Дидактична гра "Ялинка яка?" Мнемодоріжки. Вітаю, малята! Я Сніжинка. Пропоную вам пограти у гру "Ялинка яка" за допомогою мнемодоріжок. Завдання гри. Подивіться на картинку і скажіть: ялинка яка? Наприклад, ялинка висока, ялинка низька. Ялинка яка? Ялинка чарівна. Ялинка дитяча. Ялинка яка? Ялинка пухнаста. Ялинка засніжена. Ялинка яка? Ялинка різнокольорова. Ялинка лісова. Ялинка яка? Ялинка сяюча. Ялинка різдвяна. Ялинка яка? Ялинка святкова. Ялинка зелена. Ялинка яка? Ялинка пахуча. Ялинка колюча. Ялинка яка? Ялинка новорічна. Ялинка блискуча. Ялинка яка? Ялинка прикрашена. Ялинка казкова. Молодці, малята! Гарного настрою!